Доброго вечора, ми з України.
Вітаю вас, друзі, на каналі Electro House. В цьому відео буде коротенький огляд аварійного світлодіодного автономного світильника з живленням від літіонного акумулятора типу розміру 18650. Кацапи-освободителі на часі добряче відгрібають від наших славних ЗСУ. Тому від безсилої люті б'ють по містам, руйнують критичну інфраструктуру, житлові будинки і вбивають людей. Мабуть, намагаються нас таким чином налякати, аби ми припинили спротив. З-за цього інде тимчасово зникає світло. От тому, на жаль, довелося зробити аварійне освітлення, щоб не палити свічки. Хоча це теж справа непогана. В кожній хаті, де через обстріли зникає світло, пропоную запалювати також і свічки, і запалювати їх за упокой тих орків, що лізуть на нашу землю. Нехай земля їм буде залізобетоном і ковдра із скловати. Загалом, ось такі світильники у мене вийшли. Дають доволі непогане освітлення, котре в порівнянні зі свічкою значно більше. Зробив я їх як аварійне освітлення без корпусу, бо ці світильники потрібні будуть тимчасово, і я планую їх потім розібрати. На платі встановлено холдер під літієвий акумулятор типу розміру 18650. На цій же платі змонтовано 12 штук SMD світлодіодів типу розміру 1206. Кожен світлодіод ввімкнений послідовно із своїм струмообмежуючим резистором. Потім ці ланцюжки набрані в паралель. Ось так виглядає схема цієї лампи. Щоб спростити збирання, було вирішено використати готові модулі заряду із захистом від глибокого розряду акумуляторів. Єдине, що я зробив на ньому, це збільшив нижню межу спрацьовування захисту при розряді акумулятора з 2,5 вольта до приблизно 3,1. Для цього замінив резистор 100 Ом в колі живлення мікросхеми DW01A на діод в прямому включенні. Що це дає і як працює, можна переглянути ось в цьому відео, що вказано в спливаючій підказці. Зробив світильники на діодах 1206, тому що вони просто є у мене наявності. Свого часу замовив набір з 5 кольорів таких світлодіодів по 100 штук кожного. Кольорові діоди я використовую в різних конструкціях як індикаторні, а от білі діоди лежали без діла. Хоча, на мій погляд, можна ще використати зелені і сині світлодіоди, вони теж доволі яскраво світять. Такий світильник можна також зібрати на білих яскравих світлодіодах діаметром 3, 5 або 8 чи 10 мм. Також можна використати більш потужні діоди у вигляді капелюшків, ось такі. Але в такому випадку світильник буде споживати більший струм і, відповідно, одного акумулятора вистачить на менший термін роботи. Цей світильник на діодах 1206 споживає при повному заряді акумулятора струм 0,11 А. Тобто в перерахунку на один діод струм становить близько 9 мА. Звісно, що при розряді акумулятора струм також зменшується. В такому режимі світильник від акумулятора ємністю близько 3000 мА на годину пропрацював у мене більше доби безперервно.
Перед тим, як продовжити, хочу застерегти вас від ділків, котрі, користуючись скрутними часами, намагаються наваритися на звичайних людях. На жаль, в Ютубі та Інстаграм з'явилося відео, котре стало зараз просто вірусним. Відео від блогера з Тернополя. Давати на нього посилання я не буду із зрозумілих на те причин. Чому, на жаль? Ну, тому що його ноу-хау у вигляді двох батарейок і підключеного до них одного білого світлодіода він називає вічною свічкою і обіцяє, що вона світитиме рік, що є неправда. Насправді це чистої води маніпуляції. Така конструкція даватиме світло впродовж кількох діб. Після того, як батарейки розрядяться і напруга на них стане нижче робочої напруги світлодіодів, робочий струм через них також зменшиться. Причому струм буде зменшуватися набагато більше порівняно з зменшенням напруги. Тому світлодіод почне просто світитися. Інакше кажучи, його буде видно, що він світиться в темряві, але світла від нього вже не буде. Світлодіоди – напівпровідникові джерела світла. Це не лампочки. Вони мають нелінійну вольтамперну характеристику. Світлодіоди живляться не напругою, а струмом. Для різних діодів цей струм різний, і при незначному зменшенні струму яскравість світіння діодів значно зменшується. Єдине, до чого це призвело, це зростання ціни на світлодіоди. Вона стала просто захмарна. Так само, як і ціни на батарейки. Припускаю, що цей хлопака з Тернополя просто торгує світлодіодами і батарейками. У моєму місті зараз за його ноу-хау ціна одного білого світлодіода діаметром 5 мм становить 6,5 гривень мінімум. Найдешевша батарейка формату 2А 20 гривень. Люди просто як показилися, згрібають десятками ті діоди з батарейками і навіть слухати не хочуть про те, що їх розводять. Дві батарейки на один світлодіод. Повторю, що діоди згрібають десятками і відповідно по дві батарейки до них. Біда ще в тому, що приходять старенькі люди і на останні гроші купують ті батарейки з світлодіодами, бо їм сказали, що воно працюватиме рік. Шкода, що люди вірять умовному телевізору і тому, що звідти кажуть. Нічого нікому не нагадує, я про квітень 2019 року. Ну то таке. А зараз я вас просто прошу, не витрачайте даремно гроші на ті світлодіоди з батарейками. Це не працює так, як кажуть. При можливості я обов'язково зніму окреме відео, де поясню і наочно покажу, чим відрізняється світлодіод від лампочки, і доведу експериментально, чому світлодіоди треба живити саме струмом, а не напругою, і чому не варто під'єднувати світлодіоди напряму до батарейок чи акумуляторів.
Ну а поки що продовжу. Як я казав, світильник від зарядженого акумулятора споживає струм в 11 сотих ампера. Це при напрузі 4,1 вольта на акумуляторі. При цьому він на відстані в пів метра дає освітленість в 38 люкс. Через добу роботи світильника акумулятор розрядився до напруги 3,5 вольти. Яскравість при цьому впала до 21 люкса. На жаль, заміряти споживаний струм при цьому я забув. Тести двох ламп я додав в кінці цього відео. Це начебто і небагато, але в темряві, коли немає ніякого більше освітлення, такий рівень цілком комфортний, в кімнаті все гарно видно. В мене є до десятка акумуляторів, котрі заряджені, і їх можна міняти по мірі того, як сідатиме акумулятор в світильнику. Ну, це на той випадок, якщо світла, я маю на увазі електрики, не буде більше, ніж добу. А при зникненні світла на кілька годин і одного акумулятора вистачить. Завдяки тому, що в світильнику встановлений контролер заряду, акумулятор можна заряджати прямо в ньому, не знімаючи. Для цього використовується штатна зарядка від телефону з microUSB роз'ємом, котрий треба буде підключити до плати контролера заряду. Конструкція доволі проста, повторити її нескладно. Повторювати цю конструкцію також не обов'язково в тому вигляді, як зробив я. Це просто ідея для польоту фантазії. У випадку використання виводних світлодіодів, то все можна зробити взагалі на макетній платі або навісним монтажем. Виглядатиме не так гарно, але на роботі то не позначиться. Посилання на малюнок друкованої плати в форматі layout, а також схему такого світильника ви знайдете в опису під цим відео. В конструкції можна використати світлодіоди білого кольору світіння діаметром в 3,5 мм. По характеристикам вони подібні до SMD діодів типу розміру 1206. При використанні світлодіодів 8 і 10 мм, а також діодів у вигляді капелюшка, майте на увазі, що вони споживають більший струм, що буде відбиватися на часі роботи світильника. А також будуть відрізнятися струмообмежуючі резистори залежно від обраних наявних у вас світлодіодів. Їх номінал залежатиме від споживаного струму діодами, і його треба буде розраховувати. Приклад. Ви маєте світлодіод з робочою напругою у діода 2,9 вольта. Робочий струм для цього діода становить 10 мА або 1 соту ампера, це І діода. Напруга живлення у живлення дорівнює 4,2 вольта. Це повністю заряджений літій-іонний акумулятор, в нашому випадку типу розміру 18650. Номінал резистора треба розраховувати обов'язково по максимальній напрузі живлення, для того, щоб струм через світлодіод не перевищував розрахованого або робочого. Для розрахунку резистора спочатку вираховується, яку напругу у падіння нам треба загасити на резисторі. Для цього від напруги живлення віднімаємо напругу робочу діода, і в нашому випадку це 4,2, віднімаємо 2,9, отримуємо 1,3 вольта. Це напруга, яка має загаситися на резисторі.
Далі вираховуємо номінал резистора для отримання робочого струму через діод в 10 мА або 1 сота ампера. Для цього напругу падіння на резисторі ділимо на робочий струм діода, в нашому випадку 1,3 вольта, ділимо на 1 соту ампера і отримуємо номінал резистора в 130 Ом. І в останню чергу розраховується потужність резистора. Для цього напругу падіння на резисторі слід помножити на робочий струм діода. В нашому випадку це 1,3 вольта, множимо на струм в 1 соту ампера, виходить 13 тисячних вата потужність резистора. В нашому випадку споживаний струм діодами невеликий, тому і потужність резистора також невелика. Резистор можна встановити будь-якої потужності. Тут слід керуватися, виходячи з їх розмірів. При такій потужності можна встановити SMD-резистори типу розміру 0,603, 0,805. Я використовував наявні в себе резистори розміру 1206. Ну і наразі у мене все, друзі. В випадку, якщо відео вам сподобалось, ставте подобайку, покажіть це відео своїм друзям, а також підписуйтесь на канал, якщо хтось цього ще не зробив. Війна закінчиться, Україна переможе і все у нас буде добре. А також будуть і нові цікаві відео. До зустрічі на каналі, друзі.